Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні звичайний день розпочинається. Потрібно е, сьогодні зробити невеличкий такий суботник в клітках, в кролях почистити і в свинок, звичайно, почистити. Так що займуся сьогодні такою справою. У нас трішки похолодало, навіть не трішки, так добряче похолодало. Дивилися, в інших областях була злива вчора, і град в нас таке поморосіло, ну і перестало. Але в інших областях навіть з градом було. Так що не дивно, чому так холодно. Вам гарного перегляду, ну а я пішла. Хто раніше дивився, ось цю кліточку я робила сама, мені вона дуже подобається, тому що в кліточці сухо. Ось там одне місце є, тут я з такими щілинками робила. І одне місце є, куди вона ходить, просто клітка не дуже добре, нерівно стоїть. Але кліточка сухенька, чистенька, гарненька, легко чистити. Просто я дуже задоволена. Дасть Бог, все буде добре, мир та спокій. І я ще зроблю одну таку кліточку для кроликів. І по поводу курчат, які в мене пропали, казали, що потрібно в клітках. Ось в мене одна клітка є, там зроблена, там, там, і ще там одна велика для качок. Кліток вистачає. Тогоріч просто, тогоріч, коли тримала в клітках курчат довгий час, ну і всі минулі роки писали, та ви що, випускайте. Коли казала, що не хочу я квочок, цьогоріч зроби, зробила, щоб під квочками були курчата. Ну, все-таки я переконалася, що ні, не хочу я більше квочок, тому що від них толку ніякого немає. І ось так. Так що, ну, цьогоріч я взагалі без курчат, але це нічого страшного. Головне, щоб було здоров'я. А курчата на слідущий рік будуть. Багато хто мені писав, що а, марни, перемарнили багато яєць. Так я ж свої яйця, своїх курей марнила. Навіть якщо я купувала, так я своє це робила. І вам це показувала. Хтось зробив висновки, що не потрібно робити так. Хтось зробив висновки, що можна, можна так робити. Ну і ось так. Так що тут <laughs> палка з двома кінцями і не потрібно засуджувати і осуджувати. Ось такі справи. А я погнала далі. Ні, кролячий буду висипати на город. А, ну і свинячий у нас зазвичай ось тут так прийнято, що весною вивозять гній на городи, а багато мені весною писали коментарів, що на зиму потрібно. Ну, і ось який є гній цього року під городину, під картоплю вивезу.
Ну, а за зиму буде перегнивати на наступну осінь. Так що, ну, спробуємо ще такий експеримент разом з вами. Так що всім дякую, хто мені підказує. Ну, кажу, в нас тут так прийнято чомусь весною. Перед тим, як переорюють, весною знов переробляють, і тоді під картоплю, під буряк вивозять гній. Ну, ось так, так що так. Та як мене цьогоріч трішки, можна сказати, надурили з соломою. Ту солому, яку я збирала в себе на городі, я вже її використала, не так багато я її збирала, бо думала, що тюки привезуть. Ну, прийдеться використовувати старе сінце для кроликів. Свіженьке я в сторону відложила. І ось так. Де малишка? Буде їм добре на сінці. Так, так. Буде добре з сінцем? Добре. Надалі буду шукати. Тут по місці подам оголошення, можливо, хтось має солому, у нас тут багато хто так робить. І постараюся з доставкою, так як по одному тюку на велосипеді я явно не перевожу це все. Так що так. Ну, мені, якщо буде все добре, якщо будуть поросятка, то потрібно, звичайно, більше соломи. У батьків трішки візьму. Ну, проживемо, як то кажеться. Щось підкупимо, щось, щось докупимо, щось візьмемо і буде все добре. Сіна в нас ось так просто, так що навіть і сіном будемо підстеляти вже на крайній такий случай. Так що так, працюємо далі. Це на горищі перебрала ось цю останню цибульку, майже сітка вийшла, ну така неповна. Але ось дві сітки, і ця нам з хлопцями за очі вистачить її. Дивіться ще, друзі, скільки гарбузок знесла. Це є, <laughs> як то кажеться, плюс від того, що я косила сама, а не трактором, тому що цих гарбуз в мене не було. От видно, де косою деякі пошкодили. Ну, це зараз саме в першу чергу піде на корм. Так що така невеличка купка на пару днів ще буде для свинок. Думала вже зібрати зіляча, але ще воно взагалі мокре-мокре, так як у нас вчора, повторюсь, дощик був. Тому ще день, а може і два полежить, вже з понеділка будемо прибирати це все.
Так що так, ось скільки гарбузині лежить дві купи. І ще ось такі є молоді гарбузки. Вони просто не встигли визріти, але свинки, гусочки їх хрумкають, ось такі манюсінькі є. Так що зараз забираємо на вечерю. Попробувала зносити зілля ось з такої невеличкої ділянки. Ось такі дві купехи наложила, ну дуже ще тяжке, воно ще мокре. Вроді би зверху воно таке суховате, але піднімаєш, воно і довге, і дуже тяжко. Тому нехай краще просихає, потім, ну а потім попрацюємо. У нас вже так заходить сонечко, ще трішки високовато, але дуже гарні хмарки, таке небо. Так що ось так, зараз кроликам наберу капустоньки і йдемо годувати всіх. Смаколики для наших кроликів, чистенько, сухенько, гарненько. І ось так це вже почало рости трохи. Таке навіть упітано є стає. Вже не одна шкура кості. Вже тьфу-тьфу-тьфу гарненьке. Можливо, і на Різдво свого кролика поїм. Ну, таке гарненьке стає вже. Ось такі у нас справи. Кнопа також їсть капусточка. Капусточки в нас доволь. Будуть вже хрумкати. Ай-яй-яй. Смакота буде їм. Пів зими так точно. Осінь і зимку. Аби було все добре. А сьогодні знову невеличке, невеличке прання. Хлопців зі школи все перепрала. Була ще подача води нам. Сподіваюся, вже ось-ось скоро, скоро вже будемо, буде і в нас своя вода. І ось так. Так що всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.